Всім hello, всім доброго ранку чи вечора, коли виложу відео, не знаю. Було в мене 4 дні закупів. Це четвер, п'ятниця, субота, неділя. Барахолки, ломбарди. Ну, в основному барахолка. Тут одна дуже велика барахолка. Іноді пробігаю, коли маю час. Назнімав відео теж там, що по цінам, по барахолкам, по ломбардам, але наразі не маю як його скліпати до купки. Значить, що мені попалося? Ось такий мув до PS3. Ніби робочий, ще не перевіряв, але ніби все клацає. По вазі акумулятор на місці. Кулька тільки дуже жовта, вона має така бути жовта. Цей датчик чи як він. Так, далі. І камера. Як вона називається? EyeToy. Це ж до третьої, ніби. Так, ніби до третьої. Така камерка. Ніби оригінал. Значок є PlayStation. Такий кабель мощний. Чи їх не було на оригіналів, я не в курсі. В общем, така от покупочка. Це 25 злотих, 300 гривень десь. Плюс-мінус. Далі трошки по фільмам. Blu-ray дисочки по 2 злотих, по 20 гривень виходить. Ваша величність. Всі вони на англійській мові, в гарному стані. Такий фільм, не знаю, що за фільм, не бачу. З Антоніо Бандерасом. Прикольний. Ніколи не бачу такої коробки з такими отворами. Що це означає, що вона зроблена типу, з рециклину, з переробленого пластику? Не знаю. В общем, такий диск. І Джанго звільнений від ланцюгів. Unchained, так? Чи просто звільнений? Теж англійська мова присутня. Диск в гарному стані, ще якісь пару бумажок. Прикольно. Навіть якщо вони мені не знадобляться, то під якісь другі нужди коробочки мені пригодяться. Далі. Отака історія. Коробочка від Xbox One, а всередині листочки від, я так розумію, третього Відьмака. Якісь типу Не знаю, що це. Неважливо. І отака гра. Just Dance на PlayStation 3. Третя плоєчка в мене є. Диск в дуже гарному стані. Теж в районі там, не знаю, 20-30 гривень. І попалася мені ось така історія. Такий китайський пад. Написано DualShock 3 Six Axis. Криво припаяний роз'єм для живлення. Покриття таке неприємне, типу, як то воно називається? Soft Touch чи як? Такий прям жорсткий. Коротше, але пад справний ніби, працює. Я його ще не підключав, але спробую. Що це за діч? Можливо, навіть розібрати, подивитися, що всередині. Такі. Так, це на тройку закуп. Ще на барахолці взяв отаку іграшку на підставці, такий Джокер. Ніби з коміксу. Прикольна штука. Ніби по ліцензії. Він ще, знаєте, що робить? Отак світить. Що, ну, зараз не видно. На руці не буде видно. Там, в общем, такий писок Джокера. Прикольна штука. Не знаю на що, хай буде. Місця в мене немає, але. Так, далі. Далі ломбарди. Отака гра. На One Gears of War. Ніколи не грав. Спробую, що за гра. Теж, ну, Blu-ray диски, в принципі, тяжко поцарапати. Тут все такі коди тут є. Напевно, ці коди вже давно використані. А, це можна було докачати ще три ігри. Немає різниці. Цей диск уже мені коштував 400 гривень. Далі така історія. Assassin's Creed Origins. Це типу в Єгипті десь, напевно. Теж ніколи. Грав в першу частину, але ніколи не проходив. Оу. Так, а. Тут ще навіть якийсь типу мануал є. Така історія зараз. Оу, я ще камера впала. Ті саморобні штативи. Нічого страшного. Така, в общем, цікава штука. Спробую пограти. Еть.
Далі теж на One. Tomb Raider. Перші частини теж ніколи не грав. Грав якусь частину на PlayStation 3. Якесь типу чи перевидання, чи як воно там. Спробую теж. І така історія далі. Пачечка, ну, не пачечка, 4 дисочки на PSP. Це десь вони були по 2 за 10 і 2 по 5. Це по 100 і по 50 гривень. Не знаю, навіщо я їх збираю. Колись думав, що так, щоб не накачав ігор на прошиту PSP і, типу, не маєш часу в них грати. Буду собі там якийсь диск купив, пройшов, купив, пройшов. А тепер не знаю, бачу і як маю можливість, купляю все, що бачу. Напевно, вже типу колекціоную, збираю, не знаю. Така історія. В непоганому стані всередині, але з цієї сторони якась жовта обкладинка дуже. Вигорівша на сонці, мабуть. Далі. Need for Speed Undercover. Теж в непоганому стані. Прикольно. Опа. Тут даже чек є. Обудова пліти. Гра до PSP. 6 злотих. Ах ти зараза. Це в якому році було? В 19-му році. Да. Намахали мене, виходить. Я за нього 100 віддав. 10 злотих. Наступна гра якийсь типу футбол. Street. Американський якийсь футбол. Street Unleashed, щось таке. Так, напевно, якийсь американський футбол. З мануалом, теж в непоганому стані, але теж жовта якась обкладинка дуже. Саме цей пластик на коробці. Так, і тут такий в мене обкакан вийшов. Попалась мені така гра про хом'яка. І прикол в чому? В тому, що в мене вже є така гра. Тепер в мене є два хом'яка.
Прикол. Так, ще, можливо, вставлю відео про PlayStation 2. Хотів я відремонтувати лазера, але він, напевно, дуже був в поганому стані. Всередині консоль була вся якась прокурена сигаретами. Можливо, або лінза сама лазера вийшла зі строю, або вже йому просто час прийшов. Відрегулювати не вдалося, так що диски не знаю. Я диски грати не буду, напевно, треба буде десь придумати. Ось така історія. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал. До зустрічі!